Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати новий рецепт, як і для себе, можливо, хтось і знає за такі сирні булочки, тобто на сирному тісті. Для цього нам треба пів кілограма, 500 грам кисломолочного сиру, 4 яйця. По рецепту 350 грам цукру, я взяла 200, чайна ложка соди, щіпка солі, пакетик ванільного цукру і 700 грам борошна. Це все треба з'єднати і замісити тісто. Я навіть не збиваю ні в якому комбайні, ні в міксері, просто отак перетираю цукор з творожком, добавляю зараз яйця, коли перетру, і соду з сіллю. І покажу. Ну, давайте я зараз добавлю яйця. Товкачиком отак все перемішую. Так. Друзі, ну ось таке тісто вийшло м'якеньке. Я замісила, зараз ми його розкачаємо на квадратик, і треба нам для начинки 150 грам вершкового масла, такого розм'якшеного. Це тісто треба маслом змазати, а потім скрутити отак в рулетик, як оці булочки сінабони, і порізати їх. Точно так само, як сінабончики, тільки сінабончики отак розкручуються, а ми їх просто так на частинки поріжемо і отак і викладемо їх на противень. Я його трішечки у мікроволновці підтопила, і зараз отак треба змазати це тісто. Зараз змажу. І скрутимо в такий рулетик. Бачите, отак я змастила маслом вершковим і ще вирішила сюди порізати дрібненько кусочки кураги. І ось так, о, вже духовка моя готова на 180 градусів. І ось так я скручую в такий рулетик. Скручую, скручую це тісто. Ось так, ось так. Так. Пробую я вперше ці булочки, але вони дуже розхвалені, прям вони дуже смачні. Ну, спробуємо, спробуємо, мені вже цікаво. От і все. Я їх скрутила, порізала, бачите, як вони виглядають. Можна отак ставити, але я їх буду іменно отак ставити. І викладаю на деко, на противень, ось так на відстані.
Ну все, булочки спечені, витягнула їх з духовочки. Бачите, деякі перевернулись і вийшли точно як сінабончики. Ось. Ну, вони мають, друзі, бути отакі, такі равликом. Я їх просто за тоненькі смужки зробила, треба було ширше порізати. Ось, 27 хвилин вони в мене випікались при 180 градусів. І зараз їх можна, коли вони трошки прохолонуть, цукром пудрою посипати. І можна буде пробувати. Вони зараз ще дуже-дуже гарячі. Ось такі. З цієї сторони припеклися гарненькі. Все, і фінальний штрих ми посипали пудрою. А зараз ми скуштуємо. Дуже м'якенькі такі і відчувається сирне тісто. Мені дуже сподобалось. Я вперше спробувала. І бачите, вони такими слоями за рахунок того, що закручується. І там вершкове масло. Якщо отак, можна їх навіть порозривати на такі частинки. І ось так можна їх їсти, бачите? Друзі, вони дуже смачні. Попробуйте, я вам рекомендую їх. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі. Па-па!